На огляді Mini Cooper S Elektro. Машина продається, ще ніде немає поки що в інтернеті, немає на мобілі, але є на Alex три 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 YouTube каналі. Це практично нова машина, зараз покажу вам, які є пошкодження. При тому, що ця машина лише тридцять три кіловати має батарею, у неї запас ходу чотириста кілометрів. А все тому, що вона, ну, не важка машина, невелика і небагато споживає енергії. Права сторона абсолютно ціла, ззаді абсолютно ціла, дах теж абсолютно не пошкоджений ззаді. Як ми бачимо, є на бампері вже знак. Тут некоректно стоїть вже пластик. Десь було вперлось і з-за того цей злетів пластик. І на дверях отут такі вм'ятини. На дверях водія. Зараз я зі всіх сторін покажу, як це виглядає. Вони такі плавні вм'ятини, без заломів сильних, тому є шанс зробити без перефарбувань. І тут у нас удар, як бачите, пошкоджена фара. Ну, не, не фара, саме скло на фарі, але, напевно, воно окремо не продається. От так це виглядає. Є у нас, як бачите, асистенти, є камера. Радара тут немає, походу, навіть не знаю. Зараз покажу, як вона виглядає в салоні. Тут пробіг дуже-дуже маленький пробіг. двадцять тисяч чимось. Зараз включу панель приладів і подивимось. Це практично нова машина. Бачите, що тут навіть плівочка не здерта, матова з заводу. Отак у нас все тут дуже гарно виглядає. Симпатично зробили це все. Класно, класно дивиться. Дуже дивиться оце комбіноване сидіння, матерія з шкірою. Погодьтесь, вигляд класний. Ну, в стилі міні все воно тут так зроблено. Ось так педалі виглядають. Колонки.
Нова машина, абсолютно нова машина. Ніколи ніхто тут ззаді не сидів. От коли машина не має пробігу, то отак мають виглядати ключі. Брелочок. От тут вона у нас вмикається. Ох, звук який. Бачите, є проекція, вилазить. Тут екранчик і цей великий екранчик. Так. Так, приберемо вентилятор. Ну, гарно, погодьтесь. Дивиться. Дуже гарно. Паркінг. Де? І можна їхати. Бічні камери, будь ласка. Всі камери є з усіх сторін. І якість така непогана, до речі. Ну, така от машина. Де ж, де ж пробіг? Хотів я пробіг показати. Вон він, пробіг. двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят чотири кілометри. Ну, все тут, абсолютно все як нове. Немає жодних слідів використання. А, є шпур-асистент, все тут є. Адаптивний круїз-контроль. Все є. По стану, чесно кажучи, нема що й показати. Немає жодної подряпинки, рисочки в салоні. Все окей. Цікаво навіть, де у неї радар схований. Не, не зрозуміло. Ха. Гарненька машина. Просто як іграшкова. Але така вона збита вся.
Навіть і заусенець немає вироботки взагалі. Резина у нас зимова, рахуй нова. А ну як ти сядеш з твоїм ростом?
Супер!
Хватає місця?
Ну, як для двохмісної, то да.
<laughs> А де ж то вона там знизу підвигається, ця сідушка?
О, проекція на...
Зараз ми трошки проїдемося, побачимо, як ця машина їде. Мені цікаво, як в неї шумка.
Блін, ну я скажу, прикольно.
Чи чути колись, да?
В мене колись був міні. В дві тисячі, напевно, восьмому році. Ну, така.
Ну, Міні взагалі прикольна машина. Є люди, що ніяку машину.
Ні, ну от я скажу, в мене був в дві тисячі восьмому, в дві тисячі восьмому році, не пам'ятаю, який там був рік. Сьомий, напевно. То тут змінилося. Стиль той самий, але змінили так сучасно.
Ну, тут дуже сучасно дивиться все.
Угу. Да.
Все ніби ретро, а і ретро поєднане з високими технологіями.
Ні, прикольно. Прикольно. Проект.
Ух ти, м'яка вона! Йой-йой-йой! Взагалі не чути підвіску. Ох, набирає!
Ні-ні, ну це ж концерн бі ем ве, Міні.
Клас!
Це ж якість.
Так ти в курсі, що вона тридцять три кіловати має, і з цими всього-навсього тридцять три кіловатами чотириста кілометрів має запас ходу.
Ну, це я вже не знаю.
Ну що, то я знаю.
Ні, ну що я можу сказати? Я думав, що просто це буде те саме Renault Zoe і так далі.
Ні-ні, тут дуже збита машина така, ну реально якість.
Ні, це вже якість. І Opel Corsa думав.
Нічого не чути взагалі, як вона їде. Їдемо назад, бо без номерів ще зараз проблем наберемося.
Клас.
Глянь, які, яка якість зображення тут ідеальна.
Ну, дисплей класний, якісний. Ну, прикольна машинка. Скажу, що прикольно.
Підвіска просто, ну, поражає. М'яка така, що капець.
Ну, класно. Як для двох місця хватає з головою.
Як, і ззаді ще для двох є ж.
Ззаді не знаю, хто там сяде.
Йолипала. Ну що, дітей. Молоді хлопці, дівчат, щоб не втікали з задніми дверками.
Фари так прикольно світять.
Класна, класна машина.
А зараз буде ще з ексклюзивним дизайном і огнік.
А я вже казав, покажу, то я. Це вже потім, це вже потім.
Ну, ну, на мою думку, це самий уродський електроавтомобіль.
<laughs> Ну, але люблять його люди чогось, не знаю. Що в неї? Ти ж не, не виробив. Опа.
Я на пеп, на паркінг поставив.
Треба виключити посередині той виключатель. Як тумблер все рівно. Що таке електромобільчик і ціна. Зараз я підрахую і в заголовку відео обов'язково поставлю ціну. Ціна буде добра точно.